Grom TV, Ukraine, Rostislav Demchuk. Mr. President, you expect from the oppositions to do further, because people can't stay, I don't know, year, can't stay on the streets till the 2015.
Президент України та Кабінет міністрів сказали, що вони не збираються йти у відставку. Чого ви очікуєте від опозиції, оскільки люди на Майдані не можуть стояти до 2015 року?
Huh?
I see no reason and also no necessity to revise agreements or proposals for agreements we have made here.
Я не можу дати поради опозиції. Янукович легітимний президент, незалежно від того, хороший він чи ні.
That was what I already answered to a previous question of your colleague from Euractiv.
Проблема у тому, що в країні є величезний дефіцит, вона потребує грошей. Зима починається, і країні потрібен газ.
The European Union should really stick to our offers to Ukraine.
Ви знаєте, що я просив Кокса та Кваснєвського збудувати діалог між опозицією та урядом.
And I think neither new parliament nor a new commission will change.
Вони це зробили з успіхом. 25 разів вони були в Україні за час своєї місії, зустрічалися з опозицією, урядом, Тимошенко, парламентом, Януковичем.
I hope will change it. As far as I have an influence on the parliament and the commission, we will not change. The other way around.
Пробували створити спільний простір для діалогу всередині країни.
We should be able to Kharkiv to meet Yulia Tymoshenko, and to meet the opposition leader, and to meet the government, and to meet the Security Council, and to meet the parliament, and to meet Mr.
З відмови підписувати угоду про асоціацію з ЄС я зрозумів, що Україна є втягнута між двома сторонами. З однієї сторони є сильний рух у сторону Європи.
Yanukovych, and to try to create a network contributing to a dialogue within the country.
Ми повинні пишатися, що люди на вулицях ходять з прапорами ЄС. З іншої сторони, в країні потребують задовольняти повсякденні проблеми.
And what I learned and what they told me about the result of their dialogue is there is
Якщо у вас немає грошей, якщо починається зима і у вас немає газу, в кінці кінців ви маєте робити вибір. Якби ЄС була здатна дати Україні 15 мільярдів доларів і дешевий газ, я не знаю, який би шлях обрала Україна.
country drawn between two sides.
Це теоретичне припущення.
On one hand, there is a strong movement in the direction of Europe, and we should be proud that people are in the streets with the European flag.
У ЄС не говорили про таку кількість грошей, яку дає Росія. Ми запропонували допомогу МВФ, відкриття наших ринків та українських ринків. Але це не вирішує короткострокові проблеми. Ми маємо знати консенсус між короткостроковими рішеннями, і тут вибір уже зроблено.
A matter of fact that there are needs for the real daily life. And if you have no money,